Так ось, чому ж все ж таки так важко прийняти рішення і змінити своє життя? Прийняти рішення і жити так, як хотілося б. У кожного свої причини, але загалом найчастіше це боязкість. Страшно, страшно щось змінювати, страшно, що щось не вийде, страшно щось втратити. Іноді просто жалість до себе, іноді не хочеться втрачати ці всі якісь там плюшки, які ви отримаєте кожен день. Наприклад, вертаюся до теми зайвої ваги, це більш, більш просто уявити, так? Я, наприклад, я й досі не, не, не маю тієї ваги, якої я хочу. Чому? Перше, я не хочу відмовлятися від солодощів, солодощів на ніч. Друге, я не хочу себе тероризувати спортом кожен день або через день. Ну, тобто це інший графік, це, це незручно, це вихід з зони комфорту. Тобто набагато легше, наприклад, купити собі там шоколадку, з'їсти і взагалі не думати про те, що треба йти займатися спортом, там бігати або ще щось. Устриці. <laughs> Звісно, це ж набагато е, крутіше, легше і, і немає чіткої уяви для чого. Ну, тобто зараз мені кайфово, я з'їла цю со-, ці солодощі і мені класно. А коли я буду займатися спортом, ну, <laughs> це ж дискомфортно, це ж якось не дуже прикольно. Це треба натягну-, натягнути відповідний одяг, це треба заставити себе рухатися швидше, а рухатися швидше для нашого тіла не дуже комфортно. Ну, тобто це важкувато. І тому, а вже ж, ми приймаємо рішення краще або потім, тобто цю хвилинку дискомфорту відтягти на потім. Але що відбувається, якщо воно, наприклад, незручно, некомфортно, але все ж таки ми залюбки приймаємо це рішення. Коли це відбувається? Коли ми дуже змотивовані і ми вже бачимо наперед, що виграш з цього всього набагато буде більший, кращий, цікавіший, ніж ми маємо зараз. Наприклад, я це і розповідаю аналіз себе. І цей аналіз, це як кліше під, може підійти до будь-якої людини, а, але підставляємо свої події у житті. І, наприклад, серф. Займатися серфом – це набагато важче, чим побігати вранці або ще щось. Це реально важко.
Це ін- інколи небезпечно, це незручно. Це дуже багато мінусів, чим плюсів. Але величезний плюс, коли ти стаєш на дошку, ти про це все забуваєш. І я просто обожнюю море, хвилі. І для людини, яка, наприклад, боїться води, такий приклад, звісно ж, не підходить. Тому, я ж кажу, це як кліше, а до цього кліше свої якісь приклади можна вставляти. Так ось, коли ми любимо, обожнюємо те, чим ми займаємось, хоч воно й важко, але ми представляємо результат, наскільки це кайфово, і оці всі пункти незручності, вони просто розчиняються у повітрі. І просто ми йдемо до своєї мети. А тепер уявіть, наприклад, уявіть, що ви знаєте мету, до якої йдете, результат. Так ось набагато простіше і легше, і більш енергічніше бачити ціль.